Так, всім привіт. Така у нас погодка. Сьогодні, бачите, сліди в дворі. Сьогодні займалися, знімали мотовило з жатки, перебрали, поміняли втулки, вирихтували мотовило, труби порівняли, пружини поміняли. Ну а сьогодні трошки займемося трактором. Значить, прийшло время вже, дуже давно хотілося. Отака сідушка в цьому тракторі. Ну це чохол, ця сідушка дуже стара. І в неї є отака біда. Вона скрипить страшне. Отак вона. Отак ось вона грає. Хто знає як тіліпається вся. Вона кріпиться отам тільки ззаді. Бачите, все. Рычаги стоять, а верх тіліпається. Уже і втулки нові у неї точили, отам міняли втулочки, і амортизатор новий. І заварили були її верх, щоб отут уже оцієї бокової регулювання не було, щоб назад не совалась. Ну, все одно воно нічого не цей. Не нравиться. Дуже, ну, тіліпає сильно. І звуки такі неприятні. Хочеться її поміняти. Значить, хотілося б її поміняти повністю усю з усім і зверхом. Ну, зверхом ми міняти не будемо, бо, коротше, куплять беушну чи нову китайську сідушку не хочеться. А куплять якусь беушню, на них будуть високі спинки, а обрізати її гратися теж ні. Коротше, попався нам отакий низ. Це із кейса, із 1660 кабіни. Низ. Вона механічна, на 1680 пневмо стоїть, а на 1660 механічна. І там теж амортизатор. Я розбирав її, перемив усі втулочки, перечистив, усе перемазав. Вона тут так регулюється хорошо. Низ прикручується отак. І все. Значить, отакий низ попався, можна сказати, безплатно. Так що зараз попробуємо поставити свій верх на оцей низ і поміняємо амортизуючу часть в тій сідушці. Так, пізніше покажу, що вийшло.
Так, уже другий день, іде сніжок, трошки замело. І сідушку ми, значить, поставили. Оце ось той низ, що стояв. Видно, ось новий амортизатор ми білоруський, блін, купляли весною в Харкові. 550 гривень поставили, а він нічого не поміг. Значить, з оцієї сідушки ось отут зверху було таке кріплення. Із оцих повзунків ми зняли. І все, цей низ так і остався. І отак тепер воно тут стоїть. Значить, ось він цей низ, про який я казав. Трохи снігом замело, ось його видно. Тут воно тут вище, а там нижче. Так ось видно, по діагоналі стоїть. Для того, щоб удобніше було сидіти, лучша піддержка для ніг. Бо пробували без оцієї проставки, получається низькувато і трохи таке, як уперед з'їжджаєш. А так, получається, якраз сидіть хорошо. Оце ми його, значить, тут просверлили просто отвори, болт знизу, ось зверху гайки, можна було і наоборот, ну, ось тут ці резиночка ця знімається, звідти болт уставили, і все, проблем немає. Ну і низ ви теж бачили, який він тут на цих уголках. Зняли оту рідну плиту, кришку оцю над циліндром, приварили до неї болти, просверлили дірки і вставили їх знизу, приварили з тієї сторони, щоб не держати, і все. І тепер, як в новіших тракторах, воно просто знімається і все. Так, поїду в магазин, значить, куплю нові чохли, бо це, ну, трохи не воно. Тепер ця сідушка не тіліпається, нормально вона стоїть, рівненько. Та стояла в нас трохи дужче наперед, і отут як ногою, оце як сідали, об руль постійно, і оце ногою ми так процарапали, завжди ногою рвали цю сідушку. Тепер тут розстояння більше стало, чохольчик поміняється і все буде хорошо. Ну і тут ось все як положено. Трошечки змістили сідушку на сантиметр буквально туди в праву сторону, бо отут ось видно оцими болтами ось трохи порвало. Треба буде обтягнути заново і все. По м'якості вона така сама, ну настроюється хорошо. Ніде воно нічому не мішає. Тут ось теж якраз чітко цьому міста хватає. Біля цієї коробки проходить.
Можна було б, звісно, ще сюди підлокотник, ну так як є оцей автомобільний, то якось завжди в ходу отак рука чогось лежить на ньому. Раніше рука лежала отут на цій, або на речагові, або за ручку оцю держалася, а тепер якось сюди і все. На тому тракторі подлокотник на сідушки є, а оцього збоку немає. То якось рука тягнеться, все одно хочеться покласти на цей подлокотник руку, так що оце отак получилося. Отак ще раз покажу. Стає нормально, без ніяких доработок, ну як, без серйозних доработок, ніде нічого вирізати не прийшлось. І все, і сідушку не спортили, і низ не спортили, все нормально. Оце таке. Так, і бачив у агроканал Яготинщини Віталій зробив воздухан той новий. Підказав, де знайти пластмасову трубу на воздухан, бо я давно її шукаю. Рафаель віддільно продавати не хоче мені саму трубу, без патрубків, без нічого. А в магазинах я знайти не міг. І мені Віталій, спасіба йому велике, підказав, де купити. Я в інтернеті подивився, знайшов в Епіцентрі в Полтаві. Так що ось через пару днів буду їхати в Полтаву, заїду в Епіцентр, куплю труби. Хочу я пластиковий покрасити в чорний цвіт. Нержавейка мені не нравиться, воно блистить, його дуже видно. Там вихлопна чорна і тут хай буде теж чорна. Хочу обичну каналізаційну трубу 75-ту, камазовські патрубки і зробимо. Так що на цього і на того, і на цього теж треба зробити. І все. Бо всі рекомендують, так що зробимо. Оце таке. Погодка в нас отака, сніжок іде, бо дивився там в Чернівцях, у хлопців багато де в Україні снігу немає. У нас хоч і трошки, ну йде. Вітер, звісно, сьогодні великий, ну отака погодка. Так що кому було полезно, може комусь було полезне це відео. А так, всім приятного перегляду і всім пока.